Всіх вітаю! Сьогодні нове відео буде, як завжди, через день випускаю одне відео. Сьогодні в відео я хочу показати трошки інакшу тему, висвітлити, <laughs> щоб вам же ж інтересно все, про все знати. От я показую про все, що, де я ходжу, де що я бачу. Е, так як ми деколи в неділю ходимо на цвинтар провідати батька, мого чоловіка, який помер більше року назад, то ходили в неділю на, на цвинтар, і я хочу вам показати їхній цвинтар, який у них, щоб ви побачили, яка різниця є між нашим і їхнім. І ще у них тут є такі моменти е, специфічні, іменно тут е, е, на югі Італії. Е, особливо тут в Неаполі, ну, може, трошки шокуюча така деталь, але у них так, на, на, на півночі то немає цього, тільки тут є оці, ці моменти. Я вам у відео там покажу на, на самому цвинтарі і розкажу, і зараз трошки цей. У них от із-за того, що, що у них мало землі, вони не можуть виділити площі нескінченні для цвинтара, бо в них землі мало дійсно, в них море кругом, ця земля у них дуже дорога і цей, вони її дуже цінять. От, то у них зараз в основному вже більше палять у них людей, коли помирають в крематоріях. Але є такі, що іще хоронять на цвинтарі, але то, по-перше, дуже дорого, щоб купити одне місце на цвинтарі, одну цю томбу їхню, типа місце десять-п'ятнадцять тисяч. І, і тоді, і тоді, тоді, якщо купляє там батько для сім'ї, то вони тоді всіх туди хоронять. А, а странність, як кажуть, дивина в тому, що у них ем, після деякого часу, коли там в землю вони їх похоронили, вони потім те тіло е, з землі е, дістають через там, не знаю, сім-вісім років, скільки, у кого як, не завжди однаково, буває і десять років проходять. І тоді туди хоронять других людей, а те тіло вони е, очищають кістки від, від е, тіла, від м'яса. Ну, трошки так, я сама в шоці була, коли це узнала, але у них тут так. І вони потім самі кістки, щоб, тому що вони в стіну його хоронять, в таку нішу бетонну. І тому треба від кісток відбирати м'ясо, те, що вже воно пере, перетліло, пере, ну, як кажуть.
Ну, я в шоці теж була, але у них таке, у них так роблять, тому що землі немає. Ну, от, і вони потім ті кістки окремо в, в стіни такі за цей. І от може бути в, од, в, одному, в одній з тої ніші, там може і п'ять, і шість чоловік, вся сім'я похоронена, тільки кістки всі разом в одній, в одній цій, в одному гробу. Так що от, от така ця странни, странність, як кажуть. Оце хотіла вам розказати. Так що далі буде відео, трошки із цвинтаря, там теж розказую, подивитись е, свої ці. Напишіть мені своє мнення, кажу, свою думку про це все. Е, якщо зрозуміли, <laughs> що я розказала, бо я, а я навіть балакати про це якось мені, ну, я не знаю, для мене це дико, щоб відбирати м'ясо від кісток і, і самі кістки потім перезахоронювати. Ну, у них так, нічого не поробиш, у них такі є, якби, свої обичаї, тому що інакше не можна туди в ту нішу засовувати, щоб воно там воняло і все, там тим більше ще других будуть хоронити родичів і все, то воно має бути там все сухе і чисте. От так. Так що у них перезахоронюють два рази, якби, людину. Такі в них традиції. Так що дивіться далі відео, підписуйтесь, пишіть коменти і своїм друзям рекомендуйте, <laughs> буду вдячна. Так що до нових відео, до нових зустрічей і кладіть. І так, ось ми заходимо зараз на, на цвинтар. Я вам покажу з самого початку, як то устроєно все тут. Бачите, такий вхід, типу арка така, як... Ну, у них усе, як кажуть в Італії, вони люблять у всьому зручність, у всьому красоту. У них все дуже гарно. От і циганка сидить там, просить під цим на вході. Ось такий вхід, бачите, ну у них дуже гарно. Оцей цвинтар дуже гарно, тут все так устроєно, так ідеш як по місту якомусь, місту мертвих, але все, ну, ходиш по цьому цвинтарю і любуєшся, як воно все устроєно. Ось бачите, такі. Тут люди навіть з собачками, ну, не знаю, чи це йде до когось, чи він просто з собакою гуляє по цвинтарю. Ось бачите, як е, такі Тут у кожного, ну не в кожного, хто може собі дозволити, є такі персональні, так якби каплички. Ось це в землі захоронення. Бачите, тут в землі, мало дуже землі у них і мало захоронень у землі. І проблема в тому, що я вам хочу розказати, такий їхній оцей. Оце в цій землі вони там скількись років, може десять, я не знаю, а потім вони з цієї землі ті тіла переносять у стіну туди, де в них тут зараз побачите стіни, в стінах там захоронення. Ну, це каплички, оце такі персональні, ті, як гробниці, типу, що там сім'ї собі викупляють. Ось так, бачите, і там ціла сім'я у них, це в них викупляють, у них дорого воно. Якщо одне місце тільки десять тисяч можна викупити чи п'ятнадцять. Ось бачите, знову, оце, це в землі, там трошки їх, бачите, не такий великий клаптик, не маленький. От. І все. І потім йдуть, йдуть вже оці стіни. Зараз побачите. Бачите, скільки землі трошки, що в землі гроби. А це оце персональні, оце лічні, сімейні всі такі склепи, такі гробниці, там вся сім'я у них захоронена, хто, хто має можливість. А ось оці стіни, оце про ці стіни я вам хочу розказати. Це тут, бачите, може бути так само в одному, оце довге таке, це один гріб. І там може бути ціла сім'я захоронена. От побачите на стіні, де більше фотографій, на тій полосі такій, де один гріб, то значить там більше людей захоронено в одному тільки. Ну, це теж це лічні, ці персональні гробниці, теж по дві фотографії. Бачите, скільки фотографій на тому, скільки там людей всередині. А це, бачите, от так зроблять, типу стіни. Це в тій стіні, ото все з землі потім беруть, коли через деякий, деякий час, коли вже тіло розложиться, і переносять туди в стіну. Вони е, оте, що перегнило саме тіло, вони відмивають, від, від, відділяють кістки від тіла, від того всього тілесного, і переносять ось оці стіни такі, бачите, ось теж стіна зліва з квітами. І там можуть захоронити вони навіть п'ять-шість чоловік в одному, тільки кістки вони хоронять потім. Коли з землі вони витягнули, та є спеціальні люди, які обмивають то все, розділяють. Ну, мені трохи дико воно, але це тільки тут на, у них на півдні, це в Неаполі так роблять, я не знаю в других ще областях, де так роблять, ну на півдні це тут вони так роблять. І ось тут теж тут персональні ці гробниці, типа ще йдуть.
Ну, я не знаю, скільки це грошей треба, щоб туди викопати ту цілу гробницю. І ось там дом впереді, бачите, це так само там маленька церквушка, оце при вході. І в, в тому домі так само такі захоронення ото в стінах. В стінах вони кладуть у ті гроби, самі кістки. Не, бо тіло, воно ж воняє по тому те, що розлагається, то вони не можуть в тих стінах хоронити тіло ціле. І вони його обмивають, то від кістки від м'яса. І ось такий ще, бачите, який гробик теж. Ну, ну гарно устроєно у них тут на цвинтарі, приємно так ходити. Але виходить, як місто таке настроєне. Ось, бачите, стіни, оці стіни. Тут видно, ж, видно, відрізняється, де кожен гріб. І то подивіться хорошо, де є більше фотографій, значить там більше людей захоронено. Ось так. Ось стіна така теж построєна, там чотири цих. Один над одним. І тут ось один над одним вони. Оце вони так хоронять тут. Бачите, як, скільки фотографій. Он тут ось аж п'ять чи шість фотографій, там дві, там теж дві. Це стільки вони кісток туди напихають з усіх, усіх сімейних оцих сім'ї, які там помирають. Якщо вони викопали, то один гріб. Там може він десять тисяч коштувати, може і більше коштувати. Це одне місце. У них дуже добре.